Все, що не українське – малоцінне. Має ціну лише почуття сповненого обов'язку і чисте сумління перед Україною. Єлизавета Скоропадська. У неї було кілька імен. За документами – Єлизавета Павлівна Скоропадська. У родинному колі – просто Лілі. А в історії – лідерка гетьманського руху, скульпторка, дипломатка у вишуканих рукавичках, патріотка, яка не перестала бути українкою навіть за тисячі кілометрів від України. Вона народилася в гетьманській родині, виростала серед глинистих пагорбів Полтавщини і шепотіння українських пісень. У її спогадах білі грудки глини, з яких вона ліпила фігурки, і спів дівчат, що розбирали глину під селом Полошки. Усе це пророче. Вона справді стане скульпторкою. Не тільки у мистецтві, а й у політичному житті. 1918 рік. Їй 19. Київ стає столицею гетьманської України. Її батько, Павло Скоропадський, очолює державу. І буквально за кілька місяців втеча, валізи, перевороти, страх. Єлизавета, як і решта дітей гетьмана, вирушає у вигнання через Константинополь, Салоніки, Рим у напрямку незнаного майбутнього. Але попри вимушене вигнання, вона не тікає від України, вона бере її з собою. У Берліні вступає до Академії мистецтв. Ліпить, працює з глиною, створює портрети родини, водночас стає правою рукою батька, політичним помічником і вірним дипломатом у гетьманському русі. У 1930 році, коли Україна задихається від Голодомору, Єлизавета збирає кошти, купує харчі, пересилає допомогу. Вона говорить європейцям: в Україні геноцид, і це не гучні заяви з трибуни, а особистий біль. Під час Другої світової їздить до таборів, де утримують українок. Приносить харчі, одяг, але найважливіше – надію. Домагається пом'якшення умов. Мовчки, без галасу, вона рятує тих, кому не залишили права на голос. Після смерті батька, брата і сестри вона очолює гетьманський рух. Вже в поважному віці організовує інституції, зберігає архіви, просуває ідеї української державності. Вона ж засновує у США інститут імені В'ячеслава Липинського для збереження політичної думки, яку радянська система намагалася стерти. У неї на це не було жодного політичного мандата. Вона не мала ні трибуни, ні мікрофона, але мала дивовижну впертість і вірність ідеї. Вона жила в Оберстдорфі, померла там у 1976 році. У невеличкому місті Баварії українська гетьманка без Гетьманщини. Жінка, яка не створювала державу, але тримала її ідею на плаву, коли вона ледь жевріла.